Сьогодні ми проводимо урочисту церемонію нагородження кращих підприємців нашого міста.
Дійсно, сьогодні складно під час бойових дій, під час такої близькості до кордону з ворогом нам з вами прогнозувати і здійснювати свою діяльність. Але я хотів би почати сьогодні з того, що я хотів би вам подякувати. Подякувати, по-перше, за двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, перше, друге, за, за лютий, за березень, за те, що ті, хто е, все ж таки залишився і е, допомагав, і зараз продовжує цю естафету, якби багато в чому утримали місто. Тому що ми кажемо про три напрямки. Сьогодні це перший, це військові, це наші добробати, це наше Т Р О, це ті хлопці, які взяли до рук зброю. Ми кажемо про тих волонтерів, які, як і військові, допомагали всім, чим могли. І коли ми кажемо про підприємців, то багато підприємців, мабуть, всі тоді підприємці були більш, мабуть, волонтерами, ніж бізнесменами. Тому що у кого є, були які можливості, хто що чим міг допомогти, допомагали, тому що ми з вами точно не мали, ну, по-перше, сумніву, а по-друге, ми, в принципі, не могли спрогнозувати, що буде на наступний день або на наступний тиждень. Ми тільки робили ті, те, хто що міг зробити, чим міг допомогти. І я думаю, що про це ми будемо не один ще день міста і не один ще просто пересічний свій день свого життя згадувати, розмовляти, обговорювати і робити також якісь для себе висновки. Сьогодні середній, малий і середній бізнес – це той фундамент, без якого не може бути держава. І це розуміють не тільки на місцевому рівні, це розуміють сьогодні і на рівні Києва, і тому сьогодні ті програми, які ми зараз пропонуємо в майбутньому, я думаю, вони будуть тільки збільшуватися по кількості, тому що я от вже чую про ту все ж таки можливості надання пільгових кредитів для підприємців, не тільки на там відшкодування відсотків на нашому місцевому рівні, а також і державні програми підтримки і відповідні гарантії повинні бути на державному рівні. Зрозуміло, що війна сьогодні руйнує наші плани багато в чому. Але я дивлюся по нашій ситуації, скільки, я не кажу там про те, що скільки коли хто виїхав і як хто повернувся, я просто кажу, що на зараз у нас ситуація така, що Більшість підприємств і підприємців сьогодні працює. Я хотів би вам за це ще раз і ще раз подякувати, не тільки за ту допомогу, яка продовжується і яку ви надавали як волонтери, а також зараз просто про те, за те, що ви продовжуєте сплачувати податки, платити заробітну платню, зберігати робочі місця. Друзі, це наша з вами спільна робота для того, щоб не тільки в День міста ми могли з вами казати такі добрі, гарні слова і підводити підсумки, і не можу сказати цього слова, що святкувати, але відзначати. Відзначати ми повинні День нашого міста, тому що це наша територія, рідна територія, рідна земля. Тут ми з вами виросли, плануємо, працюємо і плануємо надалі працювати. І я думаю, що те, що ми з вами зберегли, зберегли разом, разом зберегли прапор оцей, оцей, це державний, а це нашого міста, над нашим містом в нашому місті, це багато чого вартує.
Харків товарів. Збережено увесь трудовий колектив. Будь ласка, Ситуація. Більше п'ятдесяти у цей непростий час підприємство продовжує працювати. На даний час склала понад чотириста дев'яносто тисяч. Організувала харчування військовослужбовців З С У трикотажного одягу. Після повномасштабного вторгнення.
Дуже приємно через бренд "Своє" представлять по всьому світу і по всіх містах е, іменно Суми. Так що
Дякуємо вам. Заборона домашнього насильства. Наразі готується до друку книга, в якій задіяні справжні герої нашої Сумщини, що зробили так багато для оборони міста. Особисто розробив колекцію стаканчиків для кави з брендом міста Суми. Перших днів війни забезпечив харчування двохсот військовослужбовців. Надавання харчування нашими товарами першої необхідності. Зареєстровано в місті Суми.
Ви знаєте, я сьогодні подякував кожному підприємцю, всім присутнім, всім, хто не був присутній в цій залі. Я дякую сьогодні всім підприємцям, всім сьогодні представникам малого, середнього бізнесу, саме тим людям, хто сьогодні допомагає розвивати наше місто, хто сьогодні допомагає захищати наше місто, хто сьогодні допомагає Збройним силам, територіальній обороні, добробатам, хто сьогодні допомагає сьогодні тим людям, яким потрібна допомога. Я сьогодні, звертаю, звертаючись до підприємців, я дякую і кажу, що вони не просто сьогодні підприємці, вони сьогодні ще і волонтери, вони ще сьогодні ще, сьогодні ще і активісти, і головне, що вони сьогодні патріоти. І патріоти не тому, що вони зараз працюють, а тому, що вони не виїжджали, тому що вони зберегли свій бізнес, тому що сьогодні вони його розвивають. І я дякую сьогодні Збройним силам України. Ми сьогодні чітко сказали, що ми віримо в Зе Се У, і це наш девіз сьогодні, девіз відновлення виробництв, відновлення підприємств, роботи підприємців. Ви бачите, що сьогодні Багато підприємств знову, е, знову починають, вірніше продовжують свій розвиток. Відкриваються магазини, відкриваються виробництво, відкриваються е, заклади е, побутових послуг. Місто живе, місто працює, і в день міста дуже приємно казати про ту, вибачаю за такі сухі слова, про ту статистику, що сьогодні ті підприємства, які працювали до війни, вони сьогодні майже всі, майже всі сто відсотків працюють в нашому місті. І це подяка нашим хлопцям, які боронять наше місто, нашу область і нашу державу, які сьогодні на фронті, які сьогодні допомагають саме підприємцям зберегти свій бізнес, розвивати свій бізнес для того, щоб вони мали можливість сплатити податки, допомогти сьогодні волонтерською допомогою, різними формами особистої допомоги, в тому числі не тільки роботою і коштами особистими, нашим Збройним силам, розвивати наше місто. Я ще раз наголошую, сплачувати податки, наповнювати бюджет і підтримувати сьогодні е- життєдіяльність нашого міста, підтримувати всіх, хто потребує допомоги, соціальні програми, щоб у нас існували. Треба, щоб підприємці працювали і сплачували податки. І коли ми кажемо, що більше п'ятдесят відсотків сьогодні малого і середнього бізнесу – це наповнювачі бюджету, це дійсно правда. І ми сьогодні повинні допомагати нашим представникам малого і середнього бізнесу розвиватися, зберігати робочі місця. І я думаю, ми завжди це будемо робити. І не тільки в, в даний складний час, під час війни, ми це робили і в мирний час, і до війни. А сьогодні нам, як ніколи, треба згуртуватися і разом робити спільну справу. Президент України каже, що кожен на своєму робочому місці буде виконувати свої обов'язки, і це буде той вклад, який кожна людина може зробити в нашу м- головну перемогу, яка нам потрібна якомога скоріше.
Я художниця, і саме під час війни народились мої нові герої – це орнаментики. Їхній головний меседж – нести те, що відбувається зараз, наші українські якісь такі покликання. І дуже-дуже хотілося створити якихось таких добрих героїв з величезними, трошки сумними, але добрими очима. Тим самим заспокоївши себе, я виклала перший пост в Фейсбук, і вже людям сподобалось. І ці герої перетворилися на листівочки, на футболки, на чашечки, і частину грошей із вилучених коштів я перечисляю для зе ес у. Я проводжу майстер-класи, у мене своя творча студія, я навчаю діток живопису. І, звичайно, їх долучаю до прекрасного, тому що хто, як не вони, змінять наше майбутнє.